В акціонерному товаристві «Черкаське АТП 17127» відбулися урочистості з нагоди професійного свята працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства України, яке відзначається щорічно в останню неділю жовтня, згідно з указом президента України про День автомобіліста і дорожника від 13 жовтня 1993 року. У теплій дружній атмосфері відбулися урочисті збори. Найщиріші слова лунали на адресу і ветеранів підприємства, і молоді, яка обрала професію автодорожника. Зростає надійна зміна, так і повинно бути. Юнь переймає естафету від своїх дідів, батьків.
Мені приємно, що такі діти, значить, вони повинні прийти до нас, ну а керівництву підприємства, і мені в тому числі, треба займатися тим, щоб ми мали на чому працювати, створювати ці робочі місця, платити гідну заробітну плату. Ну, звичайно, коли буде важко, коли ми не зможемо цього робити, я вас запевняю, що ми будемо звертатися за допомогою до колективу для того, щоб відстояти наші з вами права.
Нелегка робота працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства. Той, хто обрав цю професію за покликом душі, то щаслива людина.
Наша праця ніколи не була легкою, яку ви щоденно виконуєте. Побажати вам міцного здоров'я, вам, вашим сім'ям, добробуту, щастя, нашій країні миру, ладу в кінці кінців, щоб наведений був лад, щоб у нас була якась передбачуваність, щоб ми могли розраховувати хоча б на рік наперед, щоб наша праця з вами почала цінуватися, щоб було це так, щоб ми могли сформувати свою ціну так, як формує виробник ковбаси, як формує ціну виробник отих шкарпеток, по яким ми ходимо, туфлі, ботинки і всі інші речі, які ми змушені купляти по тих цінах, яку вони коштують, а іноді і набагато дорожче через те, що коли вони поступають в торгову мережу, то на них ще двічі накручують, чим те, що від виробника. Щоб наша праця теж цінилася таким самим чином, а якщо не може так цінитись, то щоб держава виконувала закон. Тобто Відшкодовувала за регульований тариф, відшкодовувала за пільгові перевезення, або зробила так, як уже давно ми хочемо і кричимо на всі, скажімо, усі мікрофони, щоб давала адресну дотацію, щоб людина сама розраховувала, що їй зробити за ті гроші, які вона хоче або прокатати, або піти купити шматок ковбаси, з'їсти і їздить потім за гроші або пішки ходити. Тому будемо сподіватися, що все-таки наша Україна стане кращою, стане, ну, скажімо так, передбачуванішою. Я всім вам бажаю добра, всім миру, всім злагоди і ще раз дуже дякую за вашу працю. Всіх зі святом.
Я хочу сказати, що рік, який ми зараз проживаємо, який, я надіюсь, закінчиться з миром, залишилося ще не так довго дочекатися закінчення цього року, був дуже тяжкий для нас. Мало того, що почалася війна в країні, ми всі прийняли участь в допомозі нашим бійцям, які зараз на фронті, які були на фронті, які, на жаль, хтось повернувся додому, хтось ні. І в нашому колективі є люди, які потерпіли цю втрату. Знаю, що в одного водія син загинув на цьому фронті, і ми посильну допомогу, яку ми могли надати, ми надавали, надаємо. Знаєте, що зараз своїми силами, за ініціативи Сергія Никоновича і своїми силами ремзона повністю робить ремонт, відновлює техніку, яку ми плануємо передати потім бійцям на фронт. Я вам щиро вдячна за таку підтримку, за те, що ми можемо підтримати наших хлопців на фронті. Хочеться всім, щоб ця війна завершилася.
Шановні колеги, для нас це свято надзвичайно важливе, тому що ми давно працюємо в цій галузі, ми заробляємо своїм тяжким трудом кошти для того, щоб благополучно жили наші сім'ї. Це є наше основне робоче місце, ми самі його створюємо. Я хочу віддати велику шану і вдячність слюсарям ремонтної майстерні, які в надзвичайно тяжких умовах виконують свою основну задачу. Тобто це ремонт транспорту. Ви останнім часом бачите, що практично в нас в ремонті не залишається машин, всі машини працюють на лінії. Велике вам дякую. Велике шана і вдячність нашим водіям, завдяки яким перевозяться наші пасажири, всі їдуть до школи, до лікарні, до дитячого садка, додому, врешті-решт. Це дуже тяжка праця. Вставати дуже рано, коли всі люди сплять, вертатися додому, коли вже всі сплять. Велике вам дякую. Кондуктора дуже також причетні до цієї справи, бо тому що вони вкладають свою працю, свою душевну доброту, працюють з тими людьми, яка важка робота – це сервіс, праця з людьми. І, звісно, всім нам цього місця робочого треба держатися, підтримувати це підприємство, тому що воно нас держить на ногах, дає нам заробітну плату, дає достаток нашим сім'ям. Тому нам треба згуртованими бути і розуміти, якщо якісь негаразди в нас є, треба підтримувати один одного, вірити в те, що буде у нас краще, а це буде. Вас із святом, бажаю вам кріпкого здоров'я всім, вашим родинам, сім'ям, чистого, світлого неба, мирного. І з святом вас, дорогі колеги.
Працівники автотранспортного підприємства – дружні люди з відкритими серцями, завжди готові один до одного прийти на допомогу, підставити плече в тяжку годину, і як боляче ранять серця втрати колег чи їхніх близьких.
Тяжкий рік був ще для нас в тому, що ми втратили нашого дуже цінного робітника, дуже хорошого робітника. Ще не пройшло року, але я думаю, нам варто згадати нашого Петра Олексійовича. Його місце достойно зайняв Володимир Степанович. Мало того, що він тягне свою роботу, а взвалив на плечі ще й роботу Петра Олексійовича. Я думаю, що він справляється, достойно тягне, і дай Бог йому здоров'я.
Життя продовжується, як і дорога, яка кличе водія в путь. І справді водії – то незвичайні люди, адже не тільки романтика подорожі чекає попереду, а й можливі екстремальні ситуації. Тоді і приходять вони один одному на допомогу, вміють вони і радіти успіхам своїх колег. Тож у день свята надійшли вітання на адресу працівників і від сусідніх автотранспортних підприємств. Їх було зачитано на урочистостях. За добросовісну працю, професіоналізм працівники отримали грамоти, подяки, квіти.
Привітання, яке надійшло нам від нашого сусіда, від підприємства, вантажного підприємства, але ми, скажімо так, всі в одній, як то кажуть, упряжки, тому що ні ми без них, ні вони без нас, ні ми без дорожників. Ми не можемо просто існувати, тому що все настільки зав'язано і, скажімо так, Як одна цепочка, пропаде один ланцюг і втратиться міцність цього ланцюга. Значить, колектив АТП 17162 щиро вітає вас та ваш колектив з нагоди професійного свята Дня автомобіліста і дорожника. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, мирного неба, безпечних шляхів. Нехай нелегка автомобільна справа додає вам наснаги жити, творити і надіятися, що кращі часи в нашому житті ще попереду. Будьте щасливими, в міру заможними і щедрими на добрі справи та поступки. І щастя буде з вами. Мені дуже приємно, що ці підприємства, це не тільки підприємство Драновського, як всі його знають, це і підприємство Петра Івановича Даценка зі Сміли, і Петра Павловича Малишка з Золотоноші, з Лисянки підприємство Кочуми Григорія Петровича і багатьох інших, що вони пам'ятають про наш колектив, знають нас, підтримують нас на всіх засіданнях, на нарадах. Скажімо так, вони розуміють, що біда у нас одна, це, ну, скажімо так, дороги і не дуже професійні чиновники, якби так м'яко сказати. Але хочу сказати вам, що в цьому році було мені приємно, коли районна адміністрація, ну, зрозуміла, що в нашому лиці, в лиці нашого підприємства не потрібно мати ворогів або, скажімо так, опонентів, а потрібно мати друзів. І вони вперше відзначили наших водіїв, які працюють в Черкаському районі, грамотами. От я хочу відзначити Сашка Белину. Сільський голова Чубівки, Думанців, подзвонила в район і сказала, якщо ви не нагородите Сашка Белину, то рахуйте, що у вас такого сільського голови немає. І дуже приємно, що вони були здивовані і сказали, що вас знають в селі, а я кажу, так вони майже члени родини сільської. Анна Петровна, грамоту.
Шкляр Наталя Григорівна. Проходи сюда. Я зараз скажу, що я вам повинен сказати, коли стало питання по бухгалтеру свого часу, ну, недавно, да? От, вже 3 роки.
Вроді вчора. Значить, були проблеми, я кажу так, як воно є. Кого завгодно призначити на посаду бухгалтера, це можна загубити справу, тому що це ж фінанси і все таке. Ну і так сталося, що вибір пав на цю молоду жінку. Я думаю, що колектив в цьому тільки виграв, а ми не помилилися. Наталя, я тебе вітаю.
Спасибо. Значить, Ірина Олександровна і грамота для Марії Степанівни – це другий наш медик. Це люди, які встають раніше всіх і йдуть пізніше всіх. Вони випускають і забезпечують наших водіїв, тим випускають наших водіїв на лінії і кожного, кожного перевірять на тиск, на здоров'я. І вони, як ніхто, знають про стан душі і про стан кожного нашого водія і кондуктора. Дякуємо вам велике і шана вам і хвала. Марія Степанівна є? Добре. Ми вас поздравляємо.
Приємно отримувати нагороди і тим, хто лише починає свою трудову біографію, і людям, які десятки років віддали роботі на підприємство, яке тепер для них ніби другий дім.
Я хочу привітати одного чоловіка, який тут пропрацював, напевне, не менше декому років зараз. Віктор Михайлович Карпенко. Спасибо вам за те, що ви робили для цього колективу. Щастя, здоров'я вам, кріпіться, значить, а в касі підприємства для вас теж.
У кожного присутнього і в залі, і в президії так багато пов'язано з рідним підприємством, згадує президент громадської організації «Українська асоціація перевізників» Сергій Пачесюк про свої перші дні роботи, про те, як нелегко було завоювати авторитет.
В автобусний парк я прийшов дуже молодим, якщо для такого колективу, тому що в нас працювало тоді біля 1300 чоловік, 460 автобусів. І, звичайно, мене сприйняли туди, зовсім не сприйняв колектив, якщо по-чесному говорити. Але своєю роботою, конкретною роботою, значить, десь через рік мені вдалося вже мати авторитет серйозний в колективі. Ми робили дуже і дуже великі справи. Для мене цей колектив дорогий тим, що це дійсно пролетарі, які працюють для людей, які роблять свою справу надзвичайно Добросовісно. І якщо порівнювати водіїв, то це люди, які створюють душевний спокій отим пасажирам, які вони обслуговують. Для мене, ну, я сюди приходжу як додому, тому що другого дому я не уявляю для себе, тому що з цими людьми я пропрацював тільки керівником більше 25 років, і те все, що робиться в цьому колективі задля блага України, це моє життя, і я задоволений тим, що свого часу вибрав таку романтичну професію, як автомобіліст. І я ні на хвилину не задумуюсь за цим і не жалкую, що так сталося.
Які ж це люди, водії? Які вони?
Ну, я вам скажу, це особливі люди, тому що кожен по-своєму особливий. Якщо взяти водія міжміського автобуса, то це такі люди, ну, надзвичайно тонкі, які розбираються в душах, тому що вони все життя на трасі, вони спілкуються із кожним пасажиром, вони вже навчилися розпізнавати людей не просто після розмови, а по погляду. А водії міста — це люди, які ну, дуже відчувають от ранимість пасажира. Тобто він знає, що він зобов'язаний створити для пасажира перед роботою, після роботи комфорт і затишок. Вони це роблять, і ними треба пишатися, і ми це робимо.
Яке ви бачите майбутнє автопарку?
Та, Господи, майбутнє автопарку — це розвинуте промислове підприємство із великими обсягами, тому що час накопичення капіталу, я вже говорив, пройшов. Зараз майбутнє за виробничими колективами, які працюють задля пасажира і наповнюють державну казну, щоб платилися пенсії, навчалися діти в школах, лікарі, вчителі отримували заробітну плату і забезпечували обороноздатність нашої держави, тобто утримували армію, а армію можна утримати тільки такими колективами, які сплачують податки чесно і добросовісно.
В Україні особливе ставлення до жінки, і автопарк очолює берегиня Олена Іванівна Кудинська.
Я вам скажу, просто цьому колективу повезло, тому що вона прийшла як нова людина, і в неї свої погляди на те все, що тут відбувалося. Вона внесла ту струю відповідальності, який, ну, Вона має як жінка, тому що, ну, знаєте, ми мужики такі трошки розбещені, а вона жінка, вона обов'язково, вона це все вистроїла у цепочку і нормально. Я вам скажу, от спілкуюсь із працівниками підприємства, мені приємно, що за неї такі добрі відзиви, відгуки, і дай Бог, щоб в неї було здоров'я витримувати цей ну, більш чоловічий колектив.
Як зізналася генеральний директор Черкаського АТП 17127 Олена Іванівна Куниця, не так і складно керувати чоловіками. Вони справжні патріоти свого підприємства, і як приємно, коли для них вдається створити належні умови для праці, комфорт і навіть домашній затишок. Дуже важливо, щоб люди, які мають неабиякі навантаження, могли добре відпочити, поспілкуватися один з одним.
Ви знаєте, я скажу чесно, я трошки і боялася в такому колективі працювати. Але, як виявилося, в справжньому чоловічому колективі працювати досить просто, тому що чоловіки в самий відповідальний момент завжди підставлять своє плече. І мені з ними не страшно.
Інколи треба показати і свій чоловічий характер. Коли такі моменти у вас були?
Знаєте, я навіть не можу згадати. В принципі, я вважаю, що як кожна жінка лагідно можна досягнути більшої мети, ніж коли брати, так скажемо, стукати кулаком по столі.
Але ви по-чоловічому боретесь за своє підприємство, так?
Ну, життя змушує. Я відчуваю відповідальність за цих людей, які мене обрали. В нас працює багато людей, які працюють на підприємстві і понад 40 років, 45 років. У нас працюють цілими династіями. Приходять чоловік, жінка, приходять батько з сином. Батько, відпрацювавши все життя водієм, привів фактично за руку, привів сина, який працює на підприємстві електриком. Для багатьох цих родин ми стали і першим робочим місцем.
У нас прекрасний колектив, так говорить про працівників автопарку директор Олена Іванівна Куниця.
Я щаслива, що цей колектив мене прийняв, сприйняв і допомагає мені.
Як ваше життя змінилось після того, як ви сюди прийшли?
Я скажу, в мене життя перенеслося з дому на роботу, і все життя моє стало тут. І я від цього не сумую, мені це подобається, мені комфортно, мені дуже добре.
І це теж щастя жіноче.
Жіночого щастя, так, це теж частинка жіночого щастя.
Так влаштовано життя, що щастя і біда ходять поруч. Те, що сталося на сході країни, не залишило байдужими й черкаських перевізників. Коли у зону АТО вирушила чергова автівка з гуманітарним вантажем, генеральний директор Черкаського АТП 17127 Олена Куниця організувала спільну гуманітарну допомогу від перевізників пасажирського автотранспорту.
Я хочу вам показати мою гордість, гордість нашого колективу.
Це автобус, який ми збираємося передати нашим хлопцям в зону АТО. Сергій Никонович Пачесюк нам, скажімо так, підкинув ідею, що можна переобладнати автобус і витягувати хлопців з поля бою, поранених хлопців. Ми поділилися цією ідеєю з колективом, і я вам скажу, абсолютно всі відгукнулися, причому від щирого серця. Почали залишатися після роботи, виходити у вихідні дні. Вони повністю руками, працівники ремзони, перебрали кожну деталь в цьому автобусі, замінили повністю ходову частину його, тому що люди відчувають за собою велику відповідальність, щоб машина їздила, щоб, не дай Бог, нічого не сталося з вини самої машини. Нам би, звичайно, не хотілося, щоб наші хлопці були поранені, а тим більше загиблі. Але життя так сталося, так склалося в житті, що це в нас є і з цим нам потрібно жити, і з цього треба шукати вихід. І тому ми вирішили після закінчення повністю переобладнання цього автобуса передати його бійцям, які воюють в зоні АТО. А також я хочу вам представити людину, яка фактично як волонтер зранку до ночі, вона не відходить від цього автобуса, вона його ласково назвала жіночим ім'ям, дала йому ім'я цьому автобусу. Я хочу, Саша, вас запросити. Це Олександр Борисович Поль, людина, яка душу вклала, душу і серце вклала в переобладнання цього автобуса.
Я скажу, так говоря, про свою роботу, яка, так говоря, то перед нами. Чим складніше, так говоря, то вона цікавіша. І в наш, так говоря, важкий час, коли, так говоря, в Україні, так говоря, дійсно горе, от, людей, так говоря, то все вбивають, мертві, то все ми повинні, кожен українець, якийсь вклад свій зробити, так говоря, в цю справу. Нас можуть не взяти туди, то все, але ми повинні, так говоря, зробити добру то справу. Я зробив свою добру справу. Ми повинні, всі українці, про це дбати і своїми руками все, що ми можемо, допомагати.
У вас в руках кожух.
Да, це водію, бойцю, це все поміч.
Такий теплий, звідки він? Чий це?
Це мій подарунок.
Самовіддані, щирі, справжні патріоти творили і творять історію підприємства, історію України.
Я хочу, щоб у кожного із вас була впевненість в тому, що, йдучи на це виробництво, у це підприємство, ви маєте соціальний захист, щоб ви з оптимізмом дивилися в майбутнє і не вішали нос, коли вам кажуть, та автобусний парк. Автобусний парк – це виробництво, яке працює заради цього колективу, заради всіх пасажирів, яких ви перевозите. Я зичу вам добра і щастя, і святом вас всіх.
Головне, щоб був мир в нашій державі. Я зичу вам всім мира, я зичу вам щастя, я зичу вам здоров'я, здоров'я і здоров'я, здоров'я вашим дітям, здоров'я в сім'ї, щоб все у вас було гаразд, щоб ми з вами приходили на роботу, і у нас душа була на місці, як то кажуть, і серце, і душа на місці, що в нас все благополучно і вдома, і на роботі.
У цей день лунали найщиріші слова на адресу працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства, нових трудових здобутків і зеленої вулиці на життєвих і автомобільних шляхах цим особливим людям, які обрали таку нелегку і водночас почесну романтичну професію.